Я зупинюсь на декількох фактах, які, я думаю, будуть всім цікаві. На сьогоднішній день команда керівників Чернігівобленерго, користуючись своїм монопольним становищем на ринку електроенергії, проводить наступні дії. Якщо підприємець хоче приєднатись до електромереж, то він повинен заплатити чи за стандартне, чи нестандартне приєднання. Але додатково ця компанія своїм офісом, який, до речі, знаходиться в місті Києві на вулиці Госпітальна, 12Д, роздає договори на інші свої структури, на які потрібно перераховувати кошти, які жодного відношення до підключення не мають, а мають так звані сервісні функції, що додатково лягає на собівартість продукції і так далі. Більш того, це компанії, на які вимагають перераховувати кошти, мають на сьогоднішній день дуже багато кримінальних справ, по ним порушені провадження і таке інше. Сьогодні з приходом нової команди керівників від власників в Чернігів, в Чернігівобленерго, люди, які прийшли до нас, довели до того, що кількість скарг, звернень до державних установ зросла в 3-4 рази. На сьогоднішній день бізнес не може отримати можливість вільно користуватися електричною енергією в Чернігові. І по тій інформації, яку підприємці Чернігівщини мають, це відбувається ще в багатьох областях, де є власниками ці ж люди, які являються власниками Чернігівобленерго. Дуже дякую.